Нова пошта, ви зовсім аху... У мене просто інших слів немає. Zip File YouTube. В сніжний зимній вечір десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року нова пошта вирішила попсувати мені нерви. Розповідаю історію. Зібрав я своєму другу комп'ютер, відео про котрий буде наступним. І так як друг живе в іншому місті, я хотів відправити йому цей комп'ютер сьогодні, десятого грудня, щоб він завтра вже отримав його на новій пошті, бо у нього вихідний і він хотів помацати свою нову іграшку. Щоб діло пішло швидше, так як я звільнився тільки ввечері, я добре все спакував, вийшло дві коробки, в одній комп'ютер вагою приблизно десять кілограмів, в іншій коробці монітор вагою приблизно п'ять кілограмів. І я пішов на відділення, щоб весь процес був досить швидкий. Відділення у місті Львові, номер дев'ятнадцять, на вулиці Бойківській, один. Вже стемніло, приблизно сьома вечора, іде сніг, на вулиці холодно, я несу цих дві коробки на відділення, мені до нього йти приблизно один кілометр, що з такою вагою не дуже суттєво, але все ж таки неприємно. Можна підслизнутись, впасти, але я дійшов нормально. На відділенні стоять три молодих оператора, вони довго туплять і дивляться на мене, а потім, коли я підходжу і кажу, що мені треба відправити, вони питають, що у мене в коробці. Я кажу комп'ютер, і змушений вставити, що відділення номер дев'ятнадцять приймає посилки до тридцяти кілограм. Це не міні-відділення, тому не сильно габаритні пакунки вони мають приймати. І тут мені оператор каже, ми не можемо прийняти посилку. Комп'ютери ми відправляємо тільки з вантажних відділень. Тобто він мені пропонує зараз сісти на транспорт, їхати через все місто у вантажне відділення в сніжну і досить сувору погоду і відправляти свій комп'ютер там, бо вони не хочуть брати на себе відповідальність за техніку. Я спитав у нього, а чи можна якось просто додатково спакувати, щоб вони не переживали за збережність техніки. Він мені відмовив. Після цього я вийшов і вирішив подзвонити оператору на гарячу лінію. Я висів на лінії приблизно п'ять хвилин і жоден оператор не підняв трубку. Тому мені довелось іти додому, знову кілометр, під снігом з досить важкими коробками. У мене не виникає іншого питання, як тільки нова пошта, ви ах... Окрім того, що ви зараз задираєте свої ціни на перевезення посилок, посилки по одному місту ідуть два дні і ще й не хочете працювати, брати посилки на звичайних поштових відділеннях, посилки, котрі люди зазвичай пересилають один одному. Це не вибухонебезпечні речовини, це не смердючі шмаття, це комп'ютер. Додаток до цієї епопеї. На днях я збирав меблі і потягнув собі плече. Тому цей похід з коробками до відділення і назад додав мені неприємних відчуттів в моїх плечових суглобах. Але це, можна сказати, мої проблеми. Коли я повернувся додому, я все ж таки викликав кур'єра нової пошти. Можна було вибрати час до дев'ятої години вечора, що я й зробив. Мені два рази приходили смски, а також дзвонив оператор, питав, чи в силі моя заявка на кур'єрський забір посилок. Я все підтвердив. І як ви думаєте, кур'єр приїхав? Ні. В дев'ятій вечора мені подзвонив оператор і сказав, що сьогодні жоден кур'єр не може приїхати. Ай-яй-яй, що ж тепер робити? І запитав, чи можна перенести доставку на наступний день. Це просто пізд. Знаєте що, мені здається, що з вашою монополією на ринку ви, як би так виразитись, зажралися. Наступний раз я буду вибирати інших операторів. Є Укрпошта, Міст-Експрес, да, у кожного є свої плюси і мінуси, але з ними такої зневажливої поведінки я поки що до себе не бачив. Звертаюся до керівництва нової пошти. Можливо, це ініціатива на місцях окремих операторів посилати людей з посилками куди подалі на вантажне відділення. Тоді вам варто звернути увагу на відділення номер дев'ятнадцять у місті Львів. Ось таке було сьогодні моє незаплановане відео. Напишіть в коментарях, які у вас були проблеми з новою поштою, бо щось останнім часом сервіс страждає. Дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео своїм колегам та друзям, щоб нова пошта звернула свою увагу на те, як вони працюють. Не забувайте донатити на Зе Ес У, ну а з вами був Lycane і до зустрічі!